Там я на п'ятому етажі був, і що я можу сказати, що це моє другий день народження. Коли я проснувся, наді мною так висіла плита, вона ще часть ноги мені, ну, трохи там прижала, я трохи виривався. Коли я проснувся, ця пиль, ця гарь, я цього ніколи не забуду. Я підійшов до тої сторони, думав перше по дереву спуститися, потім подумав, що я до дерева не допригну. Там далеко трохи було, і я вирішив спускатися цією стороною. Знайшов там громоотвод з п'ятого поверху. Ну, знизу, понятно, все горіло, там взривалися машини. Коротше, що в бойовику побував в главній ролі. Коротше, по цьому громоотводу донизу спустився, там до цього серпантинчика і спустився, і вже, ну, коротше, можна сказати, сам виліз, сам себе, так сказати, врятував.
Это была вторая тревога. После отбоя сразу же дали тревогу буквально. Ну, мы все позаходили домой уже, потому что, ну, отбой был. И сразу дали тревогу, и ракета прилетела. Ну, кто успел спуститься, успел, кто нет, то нет.
Ви встигли спуститись?
Я только спустилась в самый низ и накрыла <laughs> всю парадную полностью.
А розкажіть детальніше, що з вашою квартирою?
<clears throat> Ее нет вообще. Ну, там ни окон, ни дверей, вся мебель, все повылетало. Ну, там целыми остались только пару стен, все. В укрытии. Была сильная ударная волна, что отлетели в стены.
Майже у 8 районах відбувалася російська агресія. Працює ДСНС, ведуться пошуково-рятувальні роботи.
Скажіть, будь ласка, по Києву лише тут маємо загиблих?
Так, станом на зараз інформація про загиблих тільки тут. Оскільки це житлова забудова, оскільки будинок знаходиться фактично всередині подвір'я, то є складність з підвозом техніки, під'їздом техніки, але ДСНС дуже якісно спрацювала, також працює роботизована техніка, яка фактично без управління людей, тому, в принципі, зараз справляються.
Чи відомо вже, що саме сюди влучало?
Попередньо це балістична ракета. Але це коментувати будуть правоохоронні органи.
Не колода. Тож я спілкувалася також з представницею Державної служби.
Не знаємо остаточно, скільки було людей у будинку і скільки може бути під завалами. На даний момент ми маємо 9 загиблих, серед яких одна дитина 11 років. Це було двоє людей, які ми знали, що вони точно там перебувають, тому ми їх шукали.
Sono il cameraman, sì.